Ну що, як тобі урок? Ти звернув увагу, що я використовую твою інтерактивну методику?
Чим більше тебе слухать, тим більше закохувався. Українська мова.
А, так, а ну сядь. Боляче. Ай, знову розмазав. Зараз.
Як у вас кажуть, синці – це намисто для чоловіків.
Правильно, синці прикрашають чоловіків.
В будь-якому разі твій кривило виявиться майстерним ювеліром. О, одним ударом прикрасив майже пів обличчя.
Даніеля, ти... Я розумію, що вчитель вдарив директора, але ти не будеш його звільняти.
О, ні. Єдине, що я після цього вирішив, що треба походити на бокс.
Ой. О! У мене для тебе гарна новина з пологового будинку.
Для мене з пологового?
Моя знайома знайомої працює там в архівах. Ось. Я дала твоє прізвище, дату народження, і вона знайшла адресу, де прописана твоя біологічна мати.
Це чудова новина. Дякую тобі, ти навіть не уявляєш, як я про це мріяв, Настя. Сходишся, тому що я від хвилювання забуду українську мову. О,
У мене якраз після обіду два вікна. Буду твоєю групою підтримки.
це так хвилююче. А цікаво, батьки мене впізнать?
Ну, останній раз вони бачили тебе немовлям. Ну, ти ж не прийдеш до них голий з соскою в роті.
Почекай, заберу свої речі. О, Лера, ти випадково не бачить мій планшет?
Домовляюся про індивідуальні заняття. Ти чого?
Так і я ж це. Пішли пообідаємо разом.
О, <laughs> звичайно. Пішли.
Можливо, його вчительський залишить. Богдане, а ти не бачить мій планшет?
Ні. Може, вже в когось в сумці лежить.
Ну що там? Є якісь цікаві вакансії?
Те щось не густо. Ну, ось варіант. Зарплатня наче непогана, але до роботи довго добиратись.
А куди саме?
У Польщу.
Ага. Слухай, а може ти дарма панікуєш? Може, Даніель тебе не звільнить? Слухай, я колись Назарівні хотів фокус показати і ненароком схопив її за сідниці. Думав, все, хана, а обійшлося.
Засвітить директору школи в око і не втратити роботу. Такий фокус точно не пройде.
А ти пригрози, що поскаржишся в Європейський суд по правам людини. Він же європеєць, має боятись.
Ну, на що мені скаржитись? Що він, отримавши фонаря під око, ще й другого не попросив?
О! А тебе Назарівна сьогодні вже бачила?
Ще ні. А що?
А ти намалюй і собі фонаря і скажи, що він перший напав. Назарівна його сама недолюблює, вона не дасть тебе звільнити. Якщо треба, вона все місто на вуха поставить.
Та що за дитячий садок? Може, мені перед нею ще в інвалідному кріслі з'явитись?
Ну, правильно. Краще втратити роботу і залишити свою кохану один на один з конкурентом. Іди, влаштовуйся охоронцем і чекай на запрошення на їх весілля.
Та не прокатить це.
Хочеш, я тобі сам намалюю. В тебе є якась косметика там?
А як же? Я ж без косметички на роботу не ходжу.
Тьфу! Ну то дістань десь.
Даніель, ви не мене шукаєте, я тут.
Ірен, ти не бачиш мій планшет, я десь його загубить.
Як прикро, не бачила. А у мене вдома є стаціонарний ПК. Можете приходити до мене і працювати.
Я на ньому не тільки працювати, ще й гратися.
Ну і у мене можна пограти. І не тільки на комп'ютері. Які ігри ви любите? <laughs> Рольові?
Дякую, сподіваюсь, все ж таки його знайти.
О, що ви вже загубили? Якщо раптом квиток до Нідерландів, то не хвилюйтесь, ми з задоволенням скинемось вам на новий.
Після уроків не можу знайти свій планшет.
Так, а коли ви бачили його востаннє?
Здається, перед самим уроком. 11 А.
Ну, все ясно. Дореформувались. Ось вам наслідки занадто ліберального ставлення до процесу виховання. Діти почали красти.
Це нісенітниця. Я в це не вірю.
І дарма, треба терміново викликати поліцію. Крадій має бути покараний, щоб у майбутньому його не смикнуло на більш тяжкий злочин.
Неса Наразівна, навіть якщо це діти, поліція не потрібна. Ми самостійно виявити, хто це зробив, розберемось в причинах і дамо шанс виправити.
Даніель, якщо ви не знайдете, мій комп'ютерний клуб для вас завжди відкритий.
Я сказав бігти в розминочному темпі, а не як сонні зомбі. Так, Корнічук, Мамаєва. А що це ми без форми?
Вдома забули.
Зате очі нафарбувати, я бачу, ви не забули.
Фарбують паркан, а очі підфарбовують.
Розумнічають на математиці, а на фізрі бігають, як всі. А значить так, якщо не хочете, щоб енки поставив, давайте, що там у вас є із косметики?
Може, вам ще пенюарчик позичити?
Смішно? Ну, посміємось на наступному уроці. Будете здавати мені крос, присідання і стрибки через козла одночасно.
Тому, якщо хтось з вас випадково взять мій планшет, нічого страшного. Просто поверніть його і все.
Ось візьміть.
А це не мій.
Так, це мій. Я вам його дарую. Мій тато сказав, якщо буду добре вчитися, то купить мені новий. А я ж тепер буду добре вчитися.
Друзі, дякувати, але подарунків не треба. Мені потрібен мій планшет.
11 А. Не змушуйте нас викликати поліцію.
О, поліція не буде, не бійтеся. Можливо, вони бояться, що їх будуть таврувати. Давайте дамо їм шанс повернути його анонімно в мій кабінет.
А потім ви переглянете запис з камери коридору. <laughs> Непогано.
Ні, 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 ні. Ми вийдемо, вимкнемо камери в коридорах, залишимо мій кабінет відкритим. І той, хто його взяв, хай одумається і поверне його на стіл.
Тепер за справу берусь я. Швиденько взяли свої портфелі і вивернули з них все на парти.
Вибачте, я не хотів би вас лишати один на один з люта кривопільська злочинність.
Пане Даніель, у вас в Нідерландах всіх злочинців так ловлять. Може, їм ще ключі від в'язниці дають, мовляв, захочете покаятись, приходьте.
Це діти, а не злодії.
Ну, да.
Побачили дорогу іграшку, взяли лише погратися, а потрапили в халепу.
Пане Даніель, ви вже не в тому віці, щоб бути таким наївним.
О, Інеса Наївнівна.
Назарівна.
Вибачте. А мені зараз треба ненадовго залишити школу, якщо ви не заперечуєте.
Ні в якому разі.
Ну, довго ще. Наче не синець, а натюрморт з патісонами вимальовуєш.
Так, ще декілька штрихів. О! Все. Готово. Дивись. Ну як?
Борисич, ну ти нормальний! Ніби всю ніч на грудях у стриптизерки спав. Ти що, не бачив, що тіні з блискітками?
Що приніс, ти мені намалював. Ну, хочеш, я зеленкою спробую?
Ага, ще вуха мені в трубочку закрути, щоб ходив, як Шрек. Ну треба, щоб натурально виглядало.
Щоб було натурально, треба реально вмазати.
Слухай, Борисич. А давай, лупани мене.
Та ти що? Я ж пожартував. Як я можу друга і кулаком? Я в цьому плані буддіст-пацифіст.
А? А хто на випускному до мене з кулаками ліз, а?
Та я ж під мухою був. А коли я під мухою, я не я, то прокидається звір.
Значить, зараз будемо твого звіра будить.
Так, народ, я не хочу через якийсь планшет цілий день стирчати в класі. Признавайтесь, хто стягнув?
Того, хто поцупив, попереджаю. Подальше мовчання може зашкодити його здоров'ю.
Шпрот, ти як мій батя, коли шукає пульт від телека.
Коротше, ясно. Давайте вивертати все з сумок на парти.
А, Богдан, можна тебе на хвилинку? Богдан, директорський планшет у тебе в сумці.
Тобто. Твою ж. Що він там робить?
Довга історія. Треба його якось повернути, але я тепер не знаю як. Богданчик, допоможи, будь ласка, викрутитися.
Коротше, давайте загрібати манатки назад.
Богдан, ти приколюєшся? Хто в класі пацюк вже не шукаємо?
Та я подумав, стільки часу пройшло. Можна було б переховати в надійне місце. Та якби у нас в класі був пацюк, Кошкіна давно б уже унюхала б.
О, невже я побачу сьогодні своїх справжніх батьків?
Даніель, а ти ніколи не задумувався, чому вони тебе залишили?
Мабуть, у них було складне становище, і вони не могли мене прогодувати. Або просто забули забрати мене з пологового. Я впевнений, в них були серйозні причини, я на них не ображаться.
Добрий цей день.
Валера, а ну йди сюди. Що ти вже знову вкрав?
Я їх не знаю. Це якийсь сутенер привів дівку. Ви помилилися дверима.
Це ще справді мої батьки?
Ну, виходить, що так.
Вибачте, у нас до вас є розмовляння.
Ну що, як там? Як проходить караульна служба?
Доповідаю, ніхто в кабінет директора не заходив і не виходив ні з планшетом, ні без.
Угу. Хто б сумнівався. Треба викликати дільничого. Не бігати! Хай припугне дітей, щоб була наука на все життя. І щоб іншим неповадно було.
Але ж директор Даніель проти. Все ж таки він зараз головний.
Коля, з такими методами роботи, добрий день, це ненадовго. Замість того, щоб зараз думати про директора, треба думати про дитину.
Інеса.
Коля, що ти хочеш?
Та можна я вже піду? У мене мочовий пузир по швах тріщить.
Господи, йди вже.
Який ще в біса син? Ось чим ти займалася, поки я 2 роки на зоні чалився. Нагуляла!
Валерочка, ти що ти верзеш? Я тільки на роботу і в магазин, і все.
Я, значить, гроші за продаж нардів слав, щоб ти тут шашні крутила.
Я?
Слухайте, давайте не будемо. Ми ж родина. Поговоримо?
Може, покажете Даніелю сімейний альбом? Ой, фух. Ну, нарешті поспілкуємось спокійно.
Що?
Ти чо приїхав? Ти хочеш нашу квартиру на себе переписати?
Мені здається, ми вже засиділись, Даніель.
Так, давай прийдемо потім, коли вони будуть в кращому гуморі.
Бодя, просто поклади планшет на стіл і все. Чого ти чекаєш?
Ми не домовились про мою винагороду за ризик. Вимагаю побачення.
Бодя, не нахабній.
Як хочеш.
Стій. Ну, добре, я згодна.
Будь на шухері.
Ви зрозумійте, я ж не хочу, щоб серед моїх учнів росла злочинність.
Розберемося.
Кравченко, а ти що тут робиш?
А так я ж тут інтернет краще ловить.
А, не бачила? В кабінет директора ніхто не заходив?
Ні.
Ні. Здається, лис вже в пастці.
Демченко, ти що там робиш?
Я?
Не я.
Підкладаю під стіл папірець, щоб не хитався.
Угу. А схоже на те, що ти приніс вкрадений планшет.
Вилізай. Є розмова.
Кравченко, зайди но і ти сюди.
Все. Я готовий.
Ну, це помітно. А фінгал робити готовий?
Пригнися. Ногою з вертухи дам.
Так, Борисич, давай без ентузіазму. Просто кулаком прикладися і все.
У мене своя техніка. Все буде нормально.
Борисич! Алло, Борисич! Ах, мало того, що директору вмазав, так ще й Борисича вбив.
Фу, то що, фінгал є?
Все, Борисич, отмена! Пішов я, добровільно звільнюся, поки не наробив справ на 5 років строгача.
Кирюша! Ай.
Так. Ну що, Бонні і Клайд, розповідайте, як ви разом спланували крадіжку.
Лера до цього не причетна.
Та я ж просто повз йшла. Демченко, як ти взагалі міг взяти чужу річ?
А що тут відбувається? Я ж просив не викликати поліцію.
Поки ви в робочий час десь там прогулюєтесь, я впіймала злочинця.
Так ви заяву писати будете?
От шкура. Вже заяву в поліцію строчиш. Не, подавися.
Що це?
Заява на звільнення. Ну ти й пацюк. За звичайну чоловічу розмову. Крутий, нічого не скажеш.
Кривила, поліція не до тебе. Інеса Назонівна викликала їх, щоб налякати дітей за те, що вони взять планшет.
А, ну, з пацюком і шкурою перебір, звичайно. Але вибачатись не буду. Все одно мене звільниш.
А звільнив? Звичайно, ні. Кривило, наші з тобою особисті негаразди не стосуватися твоїх професійних здібностей.
А що це за історія з чоловічою розмовою?
Неважливо. Це наші чоловічі справи. Тримать.
Ага.
Шановні, давайте повернемося до злочину.
Так, давайте.
Неповнолітній Демченко здійснив крадіжку. Отже, поки всі будуть зустрічати світанок після випускного, він буде дивитися на сонечко через грати. Давай руки, Демченко.
Ні, будь ласка, не треба. Він не винуватий. Це я взяла планшет, але просто з цікавості. Я потім злякалася і кинула його в сумку.
Лєра?
Але його ніхто не крав.
Я ж казав, що поліція тут не потрібна. Людям завжди треба давати другий шанс.
Ні, ну може і треба давати. Але те, що вони без дозволу взяли ваш планшет, на заохочення не заслуговує.
Все ясно. Отже, ви тут розберетеся без правоохоронних органів, отже, я пішов.
Ви вже, вибачте.
Ну,
Інеса Назолівна права. Вам доведеться вислухати 20 годин виховних лекцій.
Але після суботнику.
Так. О, но! Моя армія ельфів повністю розгромлена.
Господі Боже, і ця людина вчить мене бути педагогом. Господі.
О.
Де ж ти так йокнувся? Знову діти в майстерні граблі робили, а ти наступив.
Я, між іншим, Валюша, за твою честь побився.
Та ладно.
Хтось з батьків сьогодні сказав, що в їдальні був такий борщ, що його навіть свині не їли. Ти мене знаєш, я ж мовчати не буду. Віддубасив його як слід.
От брехло. У нас сьогодні борщу немає.
Да? Чи то, може, він про суп?
Ой, дякую, що не став мене видавати.
Та все нормас. Я тебе прощаю, бо тепер ми квити.
Тобто?
Ну, ти бачила у дільничого ствол?
Пістолет? <laughs> Ну і що?
Тепер подивись собі у сумку.
Що?
Та я ж пожартував. А ти повірила.
Ти дурень!
Бачила б ти себе.
Та у мене серце ледь
Даніель, ти впевнений, що слід знову туди йти? Тим більше без бронежилетів.
А, так, я впевнений, що вони там все з'ясувати і з нетерпінням чекають продовження нашої розмови.
О, мамо, тато, я готовий вас прийняти такими, як ви є.
Та що ти взяв, що ми твої батьки?
Це ж у мене є адреса мами, і прізвище у мене таке, як у вас, Бойко.
Бойко? Фу. Так це ж попередні власники квартири.
Вони переїхали.
О, справді?
А куди?
Нам про це не відчитуються.
Значить, є шанс, що в мене все ж таки нормальні батьки.
Що?